Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мене просили подивитися. третього грудня Верховна Рада ухвалила в першому читанні урядовий законопроект сто двадцять сімдесят шість, який впроваджує нові правила військового обліку для жінок. Дивіться, документ за основу підтримали двісті сорок дев'ять народних депутатів. Наскільки я розумію, тут йдеться про військову, про військовий обов'язок, військову, військову службу, згідно з якою жінки, які відповідають вимогам щодо стану здоров'я та віку і виявили бажання, тобто тут за бажанням, пройти базову військову службу, будуть зараховуватися на військовий облік призовників перед направленням на службу. І там далі описується. Тобто, в першу чергу, наскільки я розумію, ті, хто виявив бажання, ті, хто підходить за віком, ті, хто за станом здоров'я. Ось. Тому, ну, як би сказати, я тут не бачу нічого такого поки що. Ну і, звичайно, ті, хто мають спеціальні професії, до яких відносяться і лікарі. Гаразд, дивимося. Тому що зараз кричать, все, жінки будуть призиватися, ну, катастрофа. Ну, як завжди, несеться по інтернету. Дивимося, чи будуть найближчим часом призивати насильно жінок, як і чоловіків. Ні, не будуть. Вже можете, можу вам сказати, не будуть. Не будуть. Не бачу тут. Карти дослівно зараз прочитаю вам, що карти показали. Карти показують, жінкам повезло, що вони не чоловіки, тільки чоловіки. Ось. А жінок ні. Тільки, як я вже сказала, за бажанням, в першу чергу особисте бажання, вік і буде проходитись військова підготовка. Але навіть після військової підготовки це ще не факт, що вас вже візьмуть одразу, розумієте? Ось якось так. Хто розносить таку інформацію? Хто вас так лякає? Інфопростір. Інфопростір. Хтось зверху лякає. Тут залякують конкретно, націлено і Це ІПСО спеціально, щоб вас, ну, стормошити. Я вже не одного разу говорила, що кожного разу, якщо йде якесь ІПСО, якщо йде якесь конкретне залякування, це для того, щоб вас дестабілізувати. Знервована, нестабільна людин, людина, нею легше керувати. Тоді ви будете керовані кимось. Дуже легко. От тому і тут стоїть диявол. Після королеви, королева жезлів підчиняється дияволу. Зазвичай королева жезлів – це, знаєте, як би вам сказати, жінка настільки м- самостійна, незалежна, сама за, за все, все, кар'єра, все, їй чоловік взагалі-то не потрібне. Вона ем, чоловіків, ну, скажімо так, використовує в своїх цілях. І тут вона під диявола підпадає, розумієте? Це для того, щоб вас залякати, зашугати. Ем, знаєте, щоб, от відверто вам скажу, щоб ви своєї тіні боялися. Розумієте? Залякали вже чоловіків, тепер ще треба жінок залякати до, до повного щастя. І тоді буде букет в Україні. От якось так. Давайте я ще подивлюся, що вони цим досягли. Яка їм з цього вигода? Ну от, дестабілізація, розумієте? Закрутити, завертіти вами, щоб боялись і жінки, щоб боялися військових, розумієте? Це конкретне ІПСО. От і все. Це конкретне ІПСО. Гаразд, мої дорогенькі, не бачу я цього, це все, скажімо так, я вже прочитала, як закон звучить. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!